Ну що, хочу вам запропонувати таку хорошу пропозицію для текстилю вашого будинку, особливо для кухні. Ми вам пропонуємо чудові килими. Так. Чому вони? Ну тому що, по-перше, не завжди на кухнях ми маємо якийсь килим. Так? На кухні ми завжди маємо щось, ну, на кшталт там у нас паркет, там лінолеум, плитка. І це холодно в ноги, так? Це не дуже приємно, треба носити капці. А на кухні хочеться завжди мати якийсь такий приємний килимок. Зараз ми вам пропонуємо чудові килими в стилі, ви бачите, там піци в стилі овочів. До речі, мені так подобається це овочі, тому що дуже яскраво і підійде під будь-який інтер'єр кухні. А також у нас ще є килим спеції. Я сподіваюся, що вам покажуть на картинках, так, на картинці, який же ж він має вигляд, бо, на жаль, я його в студії не маю. Ось, ви бачите, піцу, спеції та овочі. Мені найбільше, якщо чесно, імпонують спеції та овочі. Ну, піца мені теж імпонує, але я би, якби купувала, от не знаю, я би взяла спеції та овочі, тому що це така кольорова гама, яка підходить під будь-який інтер'єр, особливо овочі. Так? Ну, а піца, я буду постійно дивитися на килим і хотіти піци. <laughs> І я буду поправлятися, от, ну, то набирати вагу. Тому я за овочі. Ну, але у вас свій смак, ви можете обирати своє, тому це все залежить від вас. Я от прям закохалася в цей килим. Загальна його довжина – це 180 сантиметрів, а ширина 57 сантиметрів. От я зараз його трохи підніму, аби ви побачили, так, що він ось такий, ну, симпатичний. А ще килим може вам слугувати не тільки як там просто допоміжник в інтер'єрі, так? А килим цей може слугувати вам як захисник від, наприклад, ну от ми миємо посуд, так, біля нашої раковини, умивальничка, миємо посуд, там руки добре не витерли, капнули, і потім поступово на вашому, там, не знаю, що у вас, чи плитка, чи у вас там лінолеум, чи у вас паркет, поступово назбирується вода. Але при тому, що це дуже погано впливає на паркет, він починає здуватись, на лінолеум, на плитку, вона втрачає свою властивість. Тому варто застелити килим цей, і він буде вбирати трохи в себе вологу. Плюс його дуже легко випрати, його можна прати навіть у пральній машинці, тому що Зараз я вам покажу. Він не настільки товстий, як ви думаєте. Тобто він має ось таку свою специфіку. Ворсинки тут, вони, ви бачите, не глибокі. Він, я не скажу, що він в себе прям вбирає вологу. Ні, він не має в себе вбирати вологу. Він просто захистить від якихось маленьких там, ну буває таке, знаєте, щось капнуло і все. Але для паркету, для лінолеуму, для плитки це дуже шкідливо, бо вони будуть втрачати свої властивості, особливо плитка, а лінолеум і паркет вони почнуть якимось чином надуватись, роздуватись. Важливо, коли ви будете телефонувати операторам за номером 0800 21 44 88, код товару ДТ957, обов'язково вказуйте, який колір, назву, яку ви хочете. У нас є спеції, овочі та піца. Овочі, спеції, прям, ну от, піца, це все, що дійсно має бути на кухні. От ви бачите, код товару ДТ957 і кажете, що мені потрібні саме ось ці овочі. І так, звичайно, ми будемо вам надсилати. Я хочу попросити свою команду, аби вони вам зробили чудову пропозицію прямо зараз, в цю секунду, в цей момент, тому що ви варті найкращого, і я хочу, щоб кожна, хто нас дивиться, змогли придбати собі цей килим не за 1200, яку ми пропонуємо зараз ціну, а вау! Мої панянки прекрасні, я за вас дуже рада, тому що дякую пані Анастасія, дякую пану Олександре за те, що ви зробили цю пропозицію. Бо зараз за 799 гривень ви забираєте цей чудовий килим, який буде гріти ваші ноги на кухні, не потрібно капці одягати, який буде вберігати вашу плитку або лінолеум, або паркет від якихось там набряків, там, від води, якщо раптом десь вода, то саме на цей килим, а цей килим потім дуже легко випрати, бо його можна прати навіть в пральній машині. Також нагадаю, що якщо при замовленні більше, ніж двох одиниць, але увага, в один чек за одною накладною ви отримаєте знижку мінус 100 гривень. Тож, дзвінки безкоштовні, доставка безкоштовна. Телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Давайте я вам ще раз продемонструю його, я його візьму, він не важкий, він дуже легкий, його легко переносити, що для нас, жінок, має бути дуже такою хорошою функцією, бо нам не потрібна нічия допомога. Ми це легко можемо демонструвати. Ну, тим більше, такі яскраві кольори овочі якраз для кухні, правда? От подивіться, як він стилізовано підходить під нашу студію, так? В стилі PROVENCE ми зараз. І особливо, як він буде вигравати. У вас кухня може бути там однотонна, так? А цей килим, він буде Виділятися серед усіх повністю там від усього інтер'єру. Тож, спеціальна ціна саме для вас в цю секунду 799 гривень. Код товару ДТ957. Важливо вказати нашим операторам, що ви хочете. Якщо це спеції, то спеції. Якщо це овочі, то овочі. Дуже і дуже важливо це запам'ятати. І дзвінки безкоштовні, і доставка також. Я повертаюся на місце, аби продемонструвати. Дуже добре, що тут ворсинки невеликі, знаєте, і не буде бруд туди впиватися. Можна навіть серветкою взяти і витерти, що досить добре. Так? Тож, зверху він має, знаєте, ніби такий як ковролін. Так. Тож, нагадаю, що ще у нас є YouTube канал, де ви зможете зайти через посилання по QR-коду, так? Підписатись, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, аби не пропустити жодного випуску, тому що це дуже важливо, щоб ви не пропускали жодного випуску. Бо таким чином ви зможете подивитися попередні ефіри, подивитися попередні записи, так, подивитись трансляції певні, тому що там може бути те, що ви шукаєте. Ми продовжуємо рухатися далі, бо на вас чекає багато приємного, а ви, мої прекрасні, залишайтеся з нами в цьому потязі, бо ми прямуємо далі. Не виходьте ще, бо на вас чекає дуже-дуже багато приємного.